Ще одна причина самоорганізуватися – можливість отримати до мільйона гривень на встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів на багатоповерхівках. Це нова програма Фонду енергоефективності «ГрінДім».
Зараз всі програми фонду, вони направлені на стимулювання впровадження заходів виключно в будинках, які управляються під які, які, в яких створено О С Б Б і які рішення всі приймають співвласники. Фонд надає грант у розмірі сімдесят відсотків від вартості обладнання сонячних станцій та теплових насосів, але з обмеженням один мільйон гривень на один будинок. О С Б Б впроваджує заходи, подає до нас підтвердження виконання цих заходів, документи купівлі обладнання, повторно робить сертифікацію енергетичної ефективності і після цього ми сплачуємо свій грант в розмірі сімдесят відсотків.
Раніше в Україні діяла програма «Енергодім», яка допомагала О С Б Б утеплювати будинок, встановлювати інженерні мережі, здійснювати реновацію будинку. Цією програмою від дві тисячі дев'ятнадцятого року скористалися десять івано-франківських О С Б Б. В умовах війни напрямки та потреби змінилися. У зв'язку з дефіцитом електроенергії мешканцям пропонують працювати над автономними джерелами світла.
Раніше програма «Енергодім» стосувалась більш комфорту, ну, скажімо так, утеплили, почали менше споживати енергоресурсів, встановили там світодіодні світильники, замінили електрощитові, зробили мережі, да, там централізованого або індивідуального опалення. То на даний момент це більш на автономність, тобто ті ж самі сонячні панелі, станції, теплові насоси, які будуть надавати можливість там більш автономно там, по гарячій воді, наприклад, або по опаленню себе почувати.
Новою програмою «ГрінДім» уже цікавляться представники місцевих О С Б Б, відзначають, це важливе питання сьогодення, у першу чергу для тих будинків, які повністю на електриці.
Це життєво необхідно на сьогодні. У нас будинок на електроопаленні, без газу і без от такої системи ми просто ну, не виживемо. У нас частина людей, енергетики порадили перебиратись в село на зиму. Але в мене є В П О, в мене є люди, які, яким нікуди їхати, і їм треба от то, що пропонується для місць загального користування, для насосу води, для освітлення і домофони. Це все працювало, інтернет у нас є, оптика. В квартирі дехто там зробив собі якісь речі, але без цієї системи ну, просто було, буде дуже тяжко.
Учасники програми Фонду енергоефективності можуть стати лише об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів. Це ще один плюс до рішення створення О С Б Б. Раніше Івано-Франківська мерія пообіцяла сто тисяч гривень кожному новоствореному О С Б Б після відмови від послуг комфортного дому.
Місто допомагає, теж дає на енергозбереження сьогодні новоствореним О С Б Б по сто тисяч гривень на кожен будинок. Але також є багато міжнародних програм, які сьогодні допоможуть стати енергоефективними, допоможуть зробити ремонти. І прикладів сьогодні багато. Там, де є О С Б Б, там є набагато більше порядку.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.